Усі, хто вчора перекривав залізничні колії на станції Донецька, відповідатимуть перед судом, запевнив очільник Донецької області Сергій Тарута. Йдеться про групу проросійських мітингувальників, які більш ніж на двадцять хвилин затримали відправлення потяга Львів-Маріуполь. Люди окупували колії, міліція їм не перешкоджала, правоохоронці пояснили, що на місці нікого не затримували, щоби не провокувати натовп на інші протиправні дії. Але всі, хто перекривав рух, попередили про відповідальність. Доказами, за словами Сергія Тарути, стануть відеоматеріали, які зібрала міліція. Розгляд справи в судах вже почали.
В отношении всех, кто вышел на железнодорожные рельсы, также это нарушение грубейшее. И самое удивительное, что были бабушки вместе с иконами. Нарушая закон, они прикрываются Богом, что, в общем-то, очень цинично.